Можливо, у Львів, можливо, Західна Україна. Ще точно не визначилася. Після перемоги, звичайно, в Крим.
Я б хотіла відпочивати цим літом, але не планую, тому що я сиджу вдома з мамою. Мамі 82 роки, я маю сидіти з нею. На жаль.
Інколи виходжу до Холма Слави, да, і розглядаю Дніпро. Дуже, дуже гарно.
Напевно, ні. Закінчу університет, буде не до того.
Можливо, у Львів.
Можливо, ще якісь місця вас привабили?
Ну, поки що нема часу.
Не думаю, я зараз на другій волні. Звісно, думаю відпочивати. І в Україні я оце дивлюсь і бачу, боже, як гарно це зробили ландшафтний дизайн. Дуже дякуємо Черкасам за те, що це ви зробили. Європейське місто. Дякую.
Поки що ні. На річці десь. Скоріше за всього, це другий берег Дніпра, Чапаєвка.
Да, в Черкасах.
А можливо, десь по Україні?
Та ні, зараз все ж не передбачувано. Ну, типу, така обстановка, що щось планувати навіть на наступний день вже неможливо. Ну, типу, я намагаюсь максимально <laughs> відпочивати сьогодні. Бо мені видається, що планувати — це щось очікувати, а потім воно не виправдається і немає сенсу.
В Криму, мабуть. Да, в планах Криму. Якщо відвоюють.
Тут буду вдома, в Черкасах.
А можливо, десь по Україні?
Ні.
На дачі.
А можливо, по Україні десь чи в Черкасах?
В Черкасах. Ну, може, в Крим, якщо буде перемога.
На дачі.
Можливо, по Україні десь.
Та не той час, щоб відпочивати. Якось не дуже є і змога, і настрій якось відпочивати. А як ти відпочинеш, коли люди там гинуть і позбавлені усього? Мої однолітки, мої знайомі, якось совісті немає відпочивати.
А після перемоги?
Треба Після перемоги. Ну, спочатку Крим, це не обговорюється. А там уже all-inclusive підуть.
По Україні, можливо.
На живчику.
Можливо, десь по Україні.
Можливо, не знаю.